Це програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Аліна Голуб. Вітаю вас! А сьогодні наша тема – порушення прав людини в анексованому Криму. Ми поговоримо про результати моніторингу правозахисників, про те, що може зробити кожен з нас для допомоги постраждалим кримчанам, а також підіб'ємо підсумки правозахисного року на прикладі організації Amnesty International. Допоможе нам в цьому речниця Міжнародної амністії в Україні Марія Гур'єва. Марія, вітаю вас!
Добрий день.
І скажіть, будь ласка, коротко, що таке права людини і які базові права існують?
Дуже складно відповідати коротко на таке питання, тому що питання прав людини, воно є дуже розлогим і дуже детальним. Якщо все ж пробувати скоротити його до буквально кількох речень, то тут важливо розуміти, що права людини – це не те, що нам виділяє держава своїми законами, це не те, що нам дається правом держави, в якій ми мешкаємо, це те, що людина отримує за правом народження. Тобто кожна людина народжується з певними базовими правами. Зокрема, це право на життя, право на свободу вираження, свободу думки, право на власну гідність, право не бути, скажімо, катованим і так далі. Тобто це ті базові речі, які не різняться від країни до країни, а вони є притаманними кожній людині. І тут важливо розуміти, що права людини, вони не, не даються державами людям автоматично. Люди повинні виборювати свої права і домагатись від держави захисту цих прав.
А які основні теми виділила ваша організація у порушенні прав людини у Криму?
У Криму ми працюємо над різними аспектами. Взагалі ситуація в Криму є вкрай комплексною і насправді дуже складною. Зокрема, по Криму у нас було два звіти. Один щойно після анексії і ще один ми презентували у грудні шістнадцятого року. Є різні аспекти, на яких ми акцентували нашу увагу. Зокрема, це аспект права на свободу вираження багатьох людей, лідерів татар-, кримсько-татарської спільноти, людей, які якимось чином висловлювали незгоду з де-факто владою, їх переслідують, їх заарештовують. Знаєте, що зараз відбувається велика кількість судових процесів, і самі судові процеси відбуваються з порушеннями, але ще й сам, сама причина цих затримань, вона так само є порушенням прав людини. Також серйозною проблемою є те, що фактично незалежні ЗМІ не можуть функціонувати на території півострову. Одразу після анексії більшість ЗМІ були або вимушені приїхати на територію, на основну територію України, їм було відмовлено в переакредитації, і фактично зараз кримські татари, кримсько-татарська спільнота не має змоги отримувати незалежну інформацію від власних ЗМІ. Так само ця інформація обмежена і через інтернет.
Також проблемою є незаконні зникнення. Ми досі пам'ятаємо кейс Ревіна Ібрагімова, якого було викрадено, і попри величезну кількість доказів, де-факто влада не розслідувала цей випадок. Є так само багато інших випадків. Те ж саме стосується переслідування адвокатів. Тобто це дуже ем, комплексна, складна система, де присутня величезна кількість порушень, спрямованих, ем, величезна кількість репресій навіть спрямованих на людей, які або є членами кримсько-татарської спільноти, або ж просто висловлюють незгоду з де-факто владою.
А як, власне, проводився моніторинг, хто їздив до Криму?
До Криму їздили наші дослідники, це було в дві тисячі шістнадцятому році. Вони відвідали територію півострову, їм вдалося побувати на суді проти Ахтема Чийгоза, поспілкуватися з ним самим, дізнатися, що, наприклад, на той момент Ахтем не мав змоги бути присутнім фізично в суді, тобто йому не надали такий дозвіл, попри те, що СІЗО, в якому він перебував, знаходилось буквально в кількастах метрах від зали суду. Скайп-зв'язок відбувався з, з перервами, з технічними проблемами, тобто фактично він не міг добре чути, що відбувається на під час процесу, і він не мав змоги конфіденційно спілкуватися з адвокатом. Тобто це лише ті, там, низка порушень, які отак можна назвати, хоча, звісно, їх значно більше. Так само дослідники спілкувалися з мешканцями півострова, з іншими кримськими татарами. І тут, на території України, вони так само опитали велику кількість людей, представників кримськотатарської спільноти, адвокатів, родичів тих, хто зараз перебуває в Криму, тих, кого там затримано.
Які труднощі є у моніторингу у Криму і, власне, як правозахисникам захистити себе у виконанні своєї роботи?
Зараз складність фактично одна. Жодна міжнародна організація не має постійного і відкритого доступу до Криму. Саме тому ми назвали нашу доповідь «Крим в темряві», тому що все, що відбувається зараз в Криму, воно відбувається, скажімо так, поза, поза тою сферою, яку може побачити міжнародна спільнота. Тобто якась інформація до нас дістається, але в той же час міжнародні місії не можуть перебувати в Криму. І Росія всіляко блокує доступ моніторингових місій на цю територію. І, власне, одне з наших завдань по Криму – це піднімати цю інформ... це на міжнародному рівні і домагатися, щоб таки ООНівські механізми, зокрема, могли функціонувати, могли ситуа... моніторити ситуацію в Криму. В цьому плані дуже важливим є те, що, власне, організації, які перебувають на території України, кримсько-татарські організації, там, скажімо, Кримсос, кримсько-татарські активісти, вони через знайомих, через відвідування Криму виносять цю інформацію на поверхню. Тобто вони доносять ці дані, вони постійно моніторять, що відбувається на судах. Так само дуже велике значення має діяльність самих кримських татар на півострові. Тобто вони Вони надзвичайно консолідовані, вони надзвичайно стоять один за одного. А якщо відбувається арешт когось із кримських татар, то інші з'їжджають і документують цю ситуацію. Тобто, попри те, що безпосередньо на місці неможливо, фактично неможливо нічого змінити, фактично неможливо повпливати на це, але сам факт документування і оприлюднення цієї інформації – це є дуже важливо, і це, в принципі, є гарантією того, що в майбутньому можна буде винних притягнути до відповідальності в міжнародних судах.
Одна з важливих тем, як вже було озвучено, викрадення людей на півострові. Символом боротьби за їхнє повернення за відповіді від місцевої кримської влади підконтрольної Кремлю став Ервін Ібрагімов. Його викрали двадцять четвертого травня дві тисячі шістнадцятого. Вже більше року про Ервіна немає жодної інформації. Як з цією темою працювала організація Amnesty International, розкажемо у наступному сюжеті.
Організатори акції принесли жовті парасольки. На Майдані розкрили їх на знак солідарності з тими, кого незаконно викрали. А ще написали листи ув'язненим.
На території Криму зараз зникло п'ятнадцять людей, невідомо, де вони знаходяться. Насправді цифри були більшими, дев'ять людей були знайдені закатованими і мертвими. І тому дуже важливо підтримувати батьків, які зараз знаходяться на території Криму, чекають своїх дітей, чекають своїх чоловіків.
Серед політичних бранців Ервін Ібрагімов, член виконавчої ради Світового конгресу кримських татар та регіонального меджлісу. Це запис із камери спостереження. На відео момент затримання Ервіна Ібрагімова. Востаннє він виходив на зв'язок двадцять четвертого травня. Де зараз – невідомо, каже Ільмі Умеров.
Есть видеозапись его похищения. Люди в форме Д П С, в форме гаишников похищают его, затолкав в микроавтобус. Полиция так и ни до чего не докопалась. Ситуацию называем большая акция устрашения крымско-татарского народа, чтобы активисты национального движения, да и простые люди, ну, оставаясь нелояльными к оккупационному режиму, просто молчали.
Права людей, зниклих на анексованому півострові, відстоюють правозахисники організації Amnesty International.
Це справа Ервіна Ібрагімова, кримськотатарського активіста, якого викрали навесні дві тисячі чотирнадцятого року в Криму. І досі на сьогоднішній момент ніяких е, суттєвих зрушень у кримінальній справі про його викрадення досі немає.
Правозахисна організація закликає всіх підтримати зниклих чи незаконно заарештованих і написати їм листи.
Ми намагаємося всіма своїми силами підтримати права людини по всьому світу. Цьогоріч обрані різні справи в різних куточках світу, і навіть будучи в Україні, ти можеш захистити права людини, зробити все для того, щоб Е, Люди обездолені, отримали свободу.
До акції долучилися більш ніж як тридцять тисяч українців. Складали листи й підписували петицію на підтримку Олега Сенцова, Олександра Кольченка та Геннадія Афанасьєва. Водночас правозахисники кажуть, права людини порушують не лише в анексованому Криму. До складу Amnesty International входять понад сім мільйонів людей зі ста п'ятдесяти країн світу.
Марія, ми подивились відео однієї з численних акцій в підтримку Ервіну Ібрагімову і зниклих безвісті. Її проводили в листопаді. Чи є ще інші заходи, які були присвячені на цю тему?
Акції, присвячені Ервіну Ібрагімову і іншим зниклим кримським татарам, регулярно проводить Кримсос під посольством Російської Федерації. Ми так само часто приєднуємося до цих акцій, намагаємося їх підтримувати, тому що, як от сказали в цьому сюжеті, ключовим є, з одного боку, так, тиск на де-факто владу, але ми бачимо, що де-факто влада не реагує. Тому тут є дуже важливий суто людський елемент. Цим ми надаємо підтримку родинам, які проходять вкрай складний час. І тому та, та увага, яку вони отримують, та підтримка, ті акції, ті листи, які надсилаються, вони є дуже важливими. І ми так само регулярно приєднуємося до різноманітних кримських акцій, присвячених правам кримських татар. Зокрема, цей сюжет, який ви показали, він стосується марафону написання листів. Це щорічна акція Amnesty International, її проводять всі секції Amnesty по всьому світі, вибираються низка міжнародних справ, яким люди пишуть листи, і ми в Україні обираємо так само ту, яка, яку ми вважаємо важливою і актуальною. Наприклад, цього року, це буде в листопаді-грудні цього року, ми так само будемо проводити акції на захист Еміра Усейна Куку. Будемо збирати листи, підписи, будемо всіляко привертати увагу до цієї справи, тому що його переслідують знов-таки за вираження своєї позиції, за порушуючи його право на свободу вираження. Більше того, де-факто влада не обмежилась переслідуваннями його самого, вони абсолютно ницо тиснуть на його родину, на його малого сина, на його дружину. І тим більше ми розуміємо, наскільки важливо зараз приділити увагу і цій справі. І це, звісно, не означає, що інші справи менш важливі або їм, їм ми приділяємо менше уваги. Але ми намагаємось впливати на, на систему, намагати, намагаємось добиватися якихось системних змін, спрямовуючи нашу діяльність, спрямовуючи наші акції на певних конкретних особистостей. Це просто дозволяє привернути більше уваги до проблеми.
Можливо, є якась статистика, скільки надійшло листів з його, з усього світу, і взагалі якось можна вирівняти, виміряти рівень зацікавленості?
Справи кримських татар були українськими, і в Україні дійсно ми отримали тисячі листів та підписів на захист кримських татар і на підтримку їх родин. Загалом в світі пишеться теж дуже багато листів, і тут важливо Зокрема, в Україні під час марафону ми зібрали більше тридцяти тисяч. Цього року ми сподіваємось зібрати більше сорока. І тут теж дуже важливий елемент міжнародної солідарності для нас, тому що ми є міжнародною організацією, і зараз ми, скажімо, як секція Amnesty, як офіс Amnesty, як громадяни України, допомагаємо, пишемо листи на захист, скажімо, якогось активіста в М'янмі чи в іншій країні, де порушуються права. А завтра, коли в нас буде складна ситуація, люди з цих країн будуть писати, будуть підтримувати нас. І вони це дійсно роблять. І цей елемент міжнародної солідарності, обміну інформацією, винесення певної інформації на поверхню, він є так само дуже важливий для нас, як для міжнародної організації.
А скажіть, реагує російська влада та місцева влада в Криму на це?
В принципі, вони поки що вважають, що вони можуть не реагувати. Вони всіляко намагаються ігнорувати подібні речі. Російська Федерація так само на міжнародному рівні демонструє ігнорування вимог щодо захисту прав людини. І це стосується не лише території Криму, це так само стосується території всієї Російської Федерації. Ми знаємо, що там зараз утримують і українських в'язнів, але так само потерпають і громадяни Росії, які якимось чином висловлюються проти влади, з критикою влади. Їх так само переслідують, наприклад, взяти директорку Української бібліотеки, яку звинувачують буцімто в тероризмі, поширенні певної неналежної літератури. Тобто поки що Росії здається, що це працює, але так не буде завжди. Ні Росія, ні Крим, ні будь-яка, в принципі, інша країна, яка прагне порушувати права людини, вона не знаходиться в міжнародній ізоляції. Тобто політично, економічно вона все одно вимушена взаємодіяти з іншими державами. І знову-таки, повертаючись до теми міжнародної солідарності, інші держави так само від громадян своїх країн чують голос про те, що потрібно вимагати, скажімо, від Росії дотримання прав певних, певних людей. Потрібно вимагати від Туреччини дотримання прав людини. Тому що ми знаємо, що в Туреччині зараз теж почався дуже активний тиск на громадянське суспільство. Тобто з часом ці всі, з часом це спрацює, з часом всі зібрані докази будуть передані в міжнародні суди і винні таки понесуть відповідальність. Тут головне не опускати руки через те, що це не дає негайних результатів.
Особливої підтримки потребують політв'язні на території Росії і в окупованому Криму. Чи є якісь свідчення, що їм важливі наші листи, акції підтримки?
Наприклад, Геннадій Афанасьєв, якого було звільнено навесні цього року, дві тисячі шістнадцятого року, зізнавався, що фактично листи, які він отримував, це те, що тримало його на плаву морально. Дуже складна зараз комунікація з Сенцовим та Кольченком, але ми точно знаємо, що листи, хоч і доходять до них з певними перервами, для них дуже важливі, і це фактично те, що допомагає їм зрозуміти, що вони не одні, що про них пам'ятають. Тому що відчуття покинутості, насправді, напевно, найбільш гнітюче і найбільш складне для людини в їхній ситуації.
Що роблять правозахисники, щоб їх визволити, і які успіхи за останній рік?
Щодо успіхів поки що говорити складно. Безумовно, як ми щойно говорили, Російська Федерація вкрай неохоче реагує на міжнародний тиск і сподівається, що вдасться ем, піти безкарними від порушень прав людини. Але все, що ми можемо зробити, це зараз тримати ці питання на, на міжнародну, тримати міжнародну увагу на цих питаннях і так само увагу громадян в Україні. Наприклад, зараз день народження Сенцова, і багато активістів, зокрема активістів та активісток Amnesty International, в своїх містах проводять заходи, перегляди фільмів, постановки п'єс, дискусії, збір листів та підписів для того, щоб нагадати людям, не дати їм забути про те, що Сенцов та Кольченко досі ув'язнені, досі потрібно вимагати їх звільнення. Решта теж великою мірою залежить від переговорників нашої держави, які це питання теж в міру своїх можливостей піднімають на різних зустрічах, на міжнародному рівні, на рівні переговорів Україна-Росія і так далі.
А чи є наразі якісь передумови чи дзвіночки, які би означали, що наших в'язнів випустять найближчим часом?
Поки що складно говорити, очевидних сигналів наразі немає, тому ми продовжуємо зберігати обережний оптимізм, що таки нам вдасться дотиснути і таки нам вдасться визволити наших в'язнів. Хоча, звісно, це складний процес і дуже, дуже тривалий процес, і тут дійсно потрібно триматись до останнього, не втрачати надію.
Так склалося, що всі знають справу про Олега Сенцова, Миколу Семену, проблему кримських татар, справу двадцять шостого лютого, Ахтема Чийгоза і Ільми Умерова. А що робити з тими, про кого не так відомо? Як їм поводитись в таких ситуаціях?
Є інші організації, які так само працюють з цими темами, можливо, вони менш публічні, можливо, вони просто менш змогли підняти це питання на високий рівень, але так само над іншими в'язнями працюють інші організації і піднімають ці проблеми. Тут важливо, що є відчуття, що є співпраця між організаціями в Україні, які підтримують один одну, один одного, підтримують заходи, збираються для спільних акцій, і це насправді дуже важливо.
Як бачить Amnesty International якісь механізми, як можна було б все ж таки забезпечити, забезпечити дотримання прав людини на півострові?
Механізм може бути моніторинг, допуск міжнародних моніторингових місій, зокрема місій ООН. Ця ситуація теж дуже складна, тому що зі свого боку Україна нібито готова допустити моніторів, але лише через свій кордон. З іншого боку, Росія відмовляється таким чином допускати моніторів. Монітори можуть, в принципі, приїхати через російський кордон, але тоді не буде довіри з нашого боку до них, тому що ми будемо і часом з підставами підозрювати, що їх доповіді можуть бути упередженими.
Тобто тут важливий момент досягнення певного консенсусу заради того, щоб монітори таки потрапили до Криму. Доки цього не сталося, доки Крим продовжує бути у пітьмі, велика відповідальність покладається на самих кримських татар і на тих, хто перебуває на території України, в тому, щоб документувати всю інформацію і доносити її далі на міжнародний рівень. Можна точно говорити про те, що на рівні ООН ці питання тримаються на плаву, тобто про них знають, про них постійно говорять, постійно організовують певні заходи, де е, політикам, дипломатам нагадують про цю проблему і більше про неї розповідають. Але знов-таки це питання часу.
Дякую за розмову. На жаль, на цьому ми сьогодні завершуємо нашу програму. В гостях у нас була Марія Гур'єва, прес-аташе організації Amnesty International в Україні. В студії працювала Ліна Голуб. До зустрічі на ЮА Крим.